Пані Валентина питає, як ви ставитесь до тканини натяжних стель в будинку з газоблоку з дерев'яним перекриттям, чи можна їх розглядати в декількох кімнатах, чи можлива цвіль? Дякую. Дякую за запитання, пані Валентина. Я взагалі-то, ну, не сторонник таких рішень. Я якби вже багато разів казав, що якщо ви починаєте будувати будинок з позиції подешевше, краще взагалі його не будувати. Тому що якісний будинок починається з інших принципів. Він все ж таки починається з принципів гарного мікроклімату, здорового мікроклімату, щоб властивості матеріалу дозволяли регулювати вологу і температуру, для того, щоб у будинку було більш комфортно, комфортно при дельті температури добовій. І сюди ніяк не вписуються натяжні стелі. Просто ніяк. Мало того, в інтернеті вже є відео, як ці натяжні стелі горять. Це просто писець. Це полум'я отак тако і пішло по кімнаті. Розумієте? Тобто, якщо десь коротне проводка, якась іскра, хтось там бенгальський огоньок зажжет, натяжна стеля загорається і дуже швидко тягне полум'я в інший кут кімнати, де можуть бути штори, меблі і все, все що завгодно. Тому я не сторонник таких рішень. Далі, якщо ми з вами подивимось, поняття тканина в натяжних стелях – це дуже-дуже умовне. Чому? Тому що ви ментально, думаючи про тканину, думаєте про сто відсотків катону. Розумієте? Ви не думаєте про те, що натяжна стеля, маркетологи назвали тканина тільки за того, що там інша структура за рахунок переплетень. Тобто по-іншому воно готується, але все одно це залишається синтетичний паронепроникний матеріал. І звісно, що простір, котрий утворюється між натяжною стелею і конструкціями, там немає ніякої вентиляції, там немає руху повітря, там є застой повітря. Наступний момент. Чим погані такі рішення, взагалі от підвісні стелі, з ними треба бути обережними, тому що якщо у вас буде коливання температур, то в цьому просторі може збільшуватися волога. І ви її звідти ніяк не витягнете. Просто, ну фізично, бо там немає вентиляції. Тому якщо це будинок дачний, періодичного проживання, це взагалі не бажано робити. Просто не бажано, бо ви не будете знати навіть, що там утворюється. Якщо це будинок постійного проживання, і ви температуру, звісно, в будинку цілий рік тримаєте більш-менш стабільно, то ці процеси, вони мінімальні. Але що відбувається По теплотехнічному розрахунку. Значить, дивіться. Якщо ми робимо з вами теплотехнічний розрахунок нашого, нашої стелі, і у вас горище, у вас лежить там утеплювач, то у нас є норматив, котрий каже, що температура внутрішньої поверхні повинна бути не менше, ніж на чотири градуси від температури вашого повітря. Тобто, якщо у вас в кімнаті плюс двадцять два, то температура цієї поверхні повинна бути не менше вісімнадцяти. Це пов'язано з комфортом, тому що коли температура буде нижче, навіть на відстані, коли ви стоїте, вам це дискомфортно. Це стеля, там це виражено менше. Розумієте? Але все одно, в будь-якому випадку, якщо ви візьмете пірометр і будете міряти температуру, по градус, по градуснику подивитись температуру повітря, пірометром поміряти температуру от, внутрішню, тем, внутрішню поверхню зовнішньої стіни, вона буде нижче. Нормативна не менше чотирьох. По факту, ну, десь на два-три градуси вона буде нижче. Розумієте? Тобто, якщо у нас в кімнаті двадцять два градуси, то, в принципі, температура стелі десь біля двадцяти градусів. Але це стеля штукатурена. Як тільки ви створюєте якусь перешкоду, у вас двадцять градусів буде тут, а тут у вас буде скільки? шістнадцять, вісімнадцять. Розумієте? Тобто, якщо ви температуру в кімнаті понизите ще на два-три градуси, у вас отут вже може утворюватися конденсат, незважаючи на цей утеплювач, тому що цей утеплювач розрахований на температуру експлуатації двадцять два градуси. І якщо ви понизите температуру в приміщенні до плюс п'ятнадцяти градусів, то тут вже можуть бути проблеми. Звісно, ми розглядаємо це загально в кімнаті. І можна сказати, та ну це фігня, ну це може бути, може не бути, і я з цим згодний. Але справа у тому, що окрім стандартної ситуації, у нас з вами можуть бути кріплення навісного обладнання, котре створює місток холоду, балки навісу, котрі розрізають теплий контур, балконні плити, терасні плити, котрі розрізають теплий контур. Тобто, якщо у вас в замкнутий об'єм потрапить місток холоду, це потенціальне місце конденсації вологи і утворення грибка. От у чому питання, розумієте? Тому е, сказати однозначно ні, не можна, я не можу, тому що теоретично, якщо у вас все тепло, проблем не буде. Але я не виключаю такі випадки, дивлячись, як будують на продаж, як люди будують самостійно, я не виключаю того випадку, що у вас може з'явитися місток холоду в замкнутому об'ємі. І тоді можуть бути проблеми.
Е, якщо ми зробимо гіпсокартон, це покращить ситуацію? Покращує в тому випадку, якщо ви використовуєте паропроникне оздоблення. Тому що сам гіпсокартон, він гігроскопичний. Але якщо ви його пофарбуєте акриловою фарбою, ну, ви створюєте той самий ефект, що й натяжна стеля, тому що акрил паронепроникний. Розумієте? Тому з точки зору е, мікроклімату бажано все ж таки робити паропроникний, фарбувати паропроникними фарбами, силіконовими, латексними, для того, щоб була можливість виходити влаги з цього об'єму, хоча б за, за рахунок капілярного е, виходу. Іноді починають казати, ми зробимо вентиляційні решітки. Ну зробіть, <laughs> ще гірше буде. Тому що туди буде потрапляти тепле повітря, а тепле повітря тримає в собі багато вологи, буде потрапляти тепле вологе повітря, і конденсація тільки підсилиться. Тільки підсилиться, воно так не працює. <laughs> Тобто, якщо у нас немає приплив забор в цьому об'ємі, вентиляція працювати не буде. Тому що якщо там повітря стоїть колом, стоїть, от не рухається, і ви туди запускаєте тепле повітря, це тільки підсилить проблему. Тому, в принципі, якщо ви дійсно людина, котра турбується за мікроклімат в будинку, бажано не приймати рішення по підвісним стелям в будинку. В моєму будинку підвісних стель немає. Я їх не робив і, і не хочу робити. Зараз ми робимо, наприклад, оздоблення будинку нашого замовника. І от там, наприклад, так як він ввів примусову вентиляцію, тому що йому не подобається, коли горять торфяники, щоб дим потрапляв в будинок, тому він сказав, я зроблю вентиляцію, хоча б невелику, там з фільтрами, але щоб фільтрувати це повітря, ну, в такий період. То навіть він, знаючи це, от те, що я вам розповідаю, мінімум гіпсокартону, мінімум. Тобто центральна частина кімнати, вона просто піднімається до монолітного залізобетонного перекриття, штукатуриться, ми оштукатурили, а по периметру, де будуть йти воздуховоди, так, будуть гіпсокартонні короба, будуть опуски. Тому, якщо ви можете мінімізувати замкнутий об'єм, робіть так. З точки зору мікроклімата це краще. Ще хвилинка вашої уваги. Декілька років тому ми робили з Юрою квартиру, це була наша остання <laughs> квартира по оздобленню. От, і там були гіпсокартонні стелі від забудовника. І коли ми демонтували ці стелі в санвузлі від забудовника, тобто в квартирі ніхто не жив. Щоб ви це розуміли, це була нова квартира. Просто що гіпсокартон, скоріш за все, то лі робили, коли волога була, то лі затоплення було, я не знаю. Но справа у тому, що якихось там от плям мокрих на гіпсокартоні не було. Але коли ми зняли гіпсокартон, там була пліснява.
Розумієте? Тобто навіть гіпсокартон – це не панацея. Якщо є джерело вологи, пліснява може з'явитися. Тому що це замкнутий об'єм повітря, друзі. Зрозуміло? Добре. Да, у Володі Волошка буде підвісна стеля. Натяжна, він планує. А що ти зробиш? Я ж <laughs> не, не, не його проєктувальник.